Все, що ми в житті повинні будувати, і якщо хочемо, щоб воно було досконале, робіть це з любов'ю. Робіть це заради любові. Робіть це від імені любові. Бо, знаєте, є люди, які кажуть, я не вірю в любов, я там не вірю в ще щось. Любов – це не якась там вигадка людства. Це сила. Найпотужніша сила, яка тримає вселенну вкупі. Якщо би людина жила без любові, якщо би Бог не був любов, цей світ давно би вже занепав, пропав. Любов – це така річ, яка, бачите, ну не просто я люблю, бо я хочу там, наприклад, їсти, там ще там відпочивати, розмножуватися, ще там щось там. Якщо би так було, що тільки це, ну, якась би була логіка, так? Але ми любимо померлих. Як? Який нам зміст від того, що ми любимо померлих? Якщо би це була просто якась така, да, вигадка. А це ні. Це сила, яка нас зв'язує, об'єднує у спільноту.